Я зрозуміла основне, що нам потрібно здобути своє право. Право власності українці мають здобути самостійно і спиратися на нього.
Абсолютно.
І спиратися
У нас не буде нічого хорошого, поки ми не вирішимо головний, е, головне питання нашого життя, яке виникло в сімнадцятому році. Українці мають стати власниками на своїй землі. Тобто, в першу чергу, свою землю вони мають забрати. Причому це має дати не е, чиновник, не якийсь там парламент і так далі. Він має поважати це право, розумієте? Тобто на своїй землі я можу бути впевнений, що ніякий Гетманцев не прийде і не скаже: ну-ка давай, значить, от я вирішив, що ти будеш платити стільки. Ідіть собі геть. Якщо ви будете е, на, наполягати, я дістану рушницю, яку мені ніхто не може заборонити, і буду відстрілювати. Так веде собі, себе веде правовий власник. От проти такого громадянина держава буде поводитись дуже обережно, дуже акуратно. Вона буде до нього звертатися з проханням, з пропозиціями, але ніколи не нав'язувати так, як вони зараз нав'язують нам все, всі свої забаганки. Тобто починається все справа.
дуже.
Справа про землю в першу чергу, справа власності на себе. Людина має стати, перестати бути рабом держави, вона має стати, має належати собі і нести, до, до, додайте тут важливу річ, нести повну відповідальність за свої дії.